Вітаю, шановні глядачі. І зараз я хочу розглянути питання одного з глядачів, який запитав, ну, я перекажу своїми словами запитання, не буду зачитувати. Значить, чи підпише Зеленський зернові угоди? Якщо підпише, в майбутньому ці домовленості просто завадять визволити Крим. Да? Ну, то, по-моєму, так звучало запитання. Да? Значить, чи підпише Зеленський зернові угоди, які зможуть завадити визволенню Крима? А давайте подивимося, чи взагалі, не тільки Крима, а взагалі підпише Зеленський якісь угоди із Росією на саміті миру 2. Давайте подивимося. Знаєте, це буде до цього вони йдуть упевнено, повільно, але впевнено хочуть реалізовувати. Да? Можливо, <clears throat> будуть навіть призупинені підписання. Ведеться гра на реалізацію стабільності в Україні. Значить, можливо, вони будуть щось намагатися підписати во благо стабільності України, скажімо так. От вони захочуть реалізувати, коли будуть намагатися підписувати, вони будуть говорити, що ну це ж заради стабілізації в нашому домі, в Україні, на всій планеті і так далі. Тобто вести певну оцю словесну гру. Так, да, знаєте? Але щось піде не так, щось, ну, як сказати, не знайдуть спільної такої точечки соприкосновения, да? Не знайдуть спільної мови. І ця гра підвисне. Ця гра підвисне. Бачите, реалізація цих домовленостей, вона підвисне. Ось ця домовленість, да? Тобто юридичні документи, да? Начебто правильні, фартові, в них все правильно прописане, але вони підвиснуть, тому що не знайдуть по якихось там питаннях спільної мови. І прийдеться відмовлятися. Ну, я вам скажу, що швидше всього, що не підпишуть. Вони будуть абсолютно кардинально противоположні, да? Протилежні ці пункти плану, які ляжуть на стіл для підписання, скажімо так. Отож, я думаю, що не підпишуть.
Ці зернові угоди, якщо вони дійсно будуть, швидше всього. І знаєте, коли стане відомо, що там треба підписувати, які пункти плану, якщо їх оголосять, я думаю, що наша делегація нічого оголошувати не буде, але ті міжнародні, можливо, представники, які там будуть, інших країн, можливо, вони, як Борис Джонсон, да, стамбульські домовленості, як Арахамія жалівся, що якби не, от, не, не, не втрутилася Британія, ми б уже підписали, війни б уже не було. Звичайно, ну, ми б уже здали Україну. Що тепер? Тепер ви ж самі винні, да? Що не захотіли миритися, що не захотіли капітулювати ще у березні 22-го. Так що тут треба буде відмовлятися, щось піде не так, щось піде не за планом. Я думаю, що не підпише Зеленський ці домовленості. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.